Ну, а давайте про стосунки. Заміжня я за своїм одним чоловіком двадцять п'ять років. А, я вам буду брехати, якщо я буду говорити, що це самі щасливі моменти мого життя. Ні, друзі, ну абсолютно ні. І я гадаю, що зараз, ну, я для вас Америку не відкрию, <laughs> що такого не буває. І я думаю, що ви вже точно в такі ідеї не вірите, да? Що от ми одружилися і щасливо прожили як один день. Ну, за двадцять п'ять років у нас було багато чого. У нас було купа криз, і їх ще буде багато попереду. Я точно це знаю, тому що криза в стосунках – це нормальний етап розвитку. Причому я вам скажу, що в мене навіть з подругами є кризи в стосунках. А, і це нормальний етап для розвитку. Е, в принципі, він може бути нормальним, а може бути ненормальним, якщо ми це не оберемо. Що означає оберем чи не оберем? Якщо ми захочемо зберегти ці стосунки, е, і для нас вони будуть важливими, тоді ми будемо обирати шляхи розвитку, як нам бути в цій конкретній ситуації. Що таке криза? Криза – це так, як, наприклад, по-старому вже бути не може, а по-новому я ще не знаю як. Оце називається криза. І я вам скажу, що я тільки завдяки психології перестала боятися сваритися. Ні, ми не перестали сваритись. І, чесно, це добре. Чому? Тому що пара, яка не свариться, це пара, яка е, по-тихому один одному підсипають яд <laughs> в стаканчик з кавою. Це залежить від е, типів е, вашої нервової системи. Сваритись нормально, дивлячись, ну, тому що тільки так ви можете з'ясовувати через кризу, через біль якийсь, через вихід на новий рівень. Рілс, який зараз залетів про стосунки е, в парі, він, як вам сказати, це один момент подружнього життя. Багато хто фантазує, що все життя так іде далі. Це, ну, знаєте як, це як момент овуляції, да? Коли твій чоловік мавпа здається тобі принцем Уельським, да? Не знаю, хто це принц Уельський, щось мені так <laughs> навіяло. Ну, в общем, якимось там супер. Бувають вони такі, і це нормально, такі казкові. Але вони бувають і різні. Ви можете як дві собаки лаяти один на одного. І так теж може бути. І це теж це живе спілкування. Ви тоді живі, розумієте? Одне єдине є різниця. Що ви з цим робите? Ви, ви можете продовжувати любити один одного, з'ясувавши ось це все в колі. Або ви можете не доз'ясовувати, ображатись один на одного, а не договорювати один одному. Ви можете не чути один одного. І ось це найважливіше. І, можливо, я вам скажу, що це один із секретів мого довгого подружжя.